Просвітницька історія для наших глядачів, аби розуміли, хто зараз в тому листі, хто може потенційно представляти Україну, аби ви краще познайомилися із тими, за кого потім будете голосувати. Це ж логічно.
Це ж загальнонаціональний, всі, вся Україна буде голосувати. У нас, ну, хоча б якісь вибори є в країні. Ну, можна хоч проголосувати за учасника на Євробаченні, якщо за учасників на інші е- конкурси не можна проголосувати.
Угу.
Верховна Рада скільки вже немає голосів?
Ну, вже шостий рік.
Все там сидять одні ті самі люди, вже скільки разів вони роблять одне й те саме. От цього року, бачите, бюджет вже, який поспіль прийняла Верховна Рада, і вже нібито Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, підписав закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, в якому, звичайно, пріоритет безпека, оборона, на армію найбільша частина всіх доходів, які збираються саме в Україні, піде. І тепер далі наступний етап – це що? Це передання на підпис президента України. Але є ті, наприклад, депутати, є ті активісти, які кажуть, що президент має ветувати цей законопроект.
Угу.
Так, поки що ж це тільки законопроект, а про е, держбюджет. Хтось, хтось критикує там цю кешбек національний, потім що ще, оцю тисячу, оцю зимову...
Зимову ти, ти вже отримав слово?
Та, та, зимову. Я навіть не подавав поки. Я не знаю, чи подам.
Там же ж до двадцять якого? До двадцять четвертого чи до двадцять п'ятого грудня?
Грудня треба подати. Ну я поки не подавав, не знаю. І, я, не, я, і не знаю, чи подам.
Угу. Від чого залежатиме твоє рішення?
Якось е, в мене рука, я тобі скажу чесно, я не... А що б що?
Взяти і задонатити.
Ну, можливості є. От я чомусь, ну, я, якби, підтримка потрібна незахищеним верствам населення. Там пенсіонерам, у яких мінімальна пенсія, людям з інвалідністю, їм потрібна підтримка. Ну, я що в мені такого, я заробити можу гроші.
І задонатити.
Ну, так, я можу заробити, задонатити. Я ці гроші витрачу, як вважаю за потрібне, відповідно до е, моїх життєвих цінностей і пріоритетів.
Угу. Все, Слава не взяв тисячу.
Ну, поки що я не брав, може візьму. Якщо я візьму, то я тобі розповім про це. Але поки, я тобі скажу чесно, я, е, я ці гроші можу заробити своїми руками, головою, ногами і так далі. Ті люди, які не можуть заробити з тих або інших причин гроші, да, вони потребують підтримки.
Тобто ти переконаний в тому, якщо не візьмеш гроші ці ти, то потім вони не осядуть в кишенях інших. І я маю на увазі не звичайних українців.
Я, ти знаєш, події останнього часу в мені взагалі е, викликають дуже великі сумніви з приводу того, а як, е, в що таке податки в нашій країні? От людина, яка платить чесно всі повністю податки, і потім ми дізнаємося, що, виявляється, це все було вкрадено.
Ну, не тільки податки, і допомога, яка надходила в Україну.
Чи виникає, чи виникає в мене відчай від того, от у людини, яка дізналася, я сплатив, щоб це пішло туди, куди б треба, на армію, а сто мільйонів доларів вкрали. Виявляється, це те, що я платив, переживав, думав, щоб податкова не прийшла.
Угу.
А, а це раз і забрали. То він так, а що я маю це скинув? Людина, це нормальна логіка. От уяви собі, що ти комусь там, е, як ця історія була з е, м, хлопцем Назарій Гусаков.
Так.
Пам'ятаєш, історія була, що там всі донатили, всі збирали, а потім і у людини, яка донатила туди Назарію Гусакову, так а на що я це робив?
Якому на укол донатили гроші, так.
Ну, нас, нас, настає розчарування.
Угу. Ну, певне, так.
От і все, ти розумієш. Ой, тому хочеться, щоб... Дуже хочеться. Я не знаю, що має статися в нашій державі, щоб отаку людей, які отримують доступ до великих грошей, бюджетних грошей в нашій країні, не розкрадалися.
Угу.
І хочеться навпаки, щоб всі великі бюджети в Росії на оборону, щоб все розкрадалося. От я росіянам бажаю корупції, <laughs> такої корупції, щоб яка згниваючої, щоб все, що було на оборону, щоб все розкрадалося, щоб все розвалювалося. От я росіянам бажаю такої глибокої корупції, що згниє, зіржавіє. Щоб все ж...
Я, я ж відчуваю від тебе вайб цього побажання, якщо чесно.
От я їм бажаю Міндіча.
Угу.
Прости Господи. От я бажаю, щоб якийсь там був у них свій такий.
А ти думаєш, у них немає? Просто вони, можливо, це не настільки артикулюють на загал і розпилюють так само.
Ну, може, я не знаю, але от я їм бажаю, щоб вкрали стільки, стільки вже вкрали, щоб танки зупинилися.
Щоб до фронту нічого не дійшло.
Щоб Єлабуга, щоб завод шахедів в Єлабугі зупинився і перестав випускати дрони, які летять по Україні. Хоча, ти знаєш, і тут вони знайдуть вихід, тому що вони ж з'явилися повідомлення про те, що звідки шахеди спочатку йшли? З Ірану, так?
Так.
А тепер шахеди можуть полетіти з Індії. Що розпочинають дедалі більше покладатися на Індію, щоб компенсувати брак робочої сили і допомогти підтримки у виробництві дронів для ударів по Україні. Як кажуть у свіжому звіті Інституту вивчення війни, звернули аналітику увагу на заяви глави Ростеха Чемезова, що Російська Федерація веде переговори з Індією про локалізацію виробництва російських безпілотників «Ланцет». І так само під час візиту до Індії минулого тижня Путін сказав, що Росія передає індійцям технології для суднобудування, для ракетної, авіаційної галузі. Експерти вважають, що такі заяви Путіна і Чемезова свідчать про те, що Москва може реально розглядати налагодження спільного виробництва безпілотників, які запускаються по Україні разом з індійською стороною.
Математичних розрахунків щодо ймовірного обсягу такого виробництва у відкритому доступі немає, але в Інституті вивчення війни переконані, що ціллю цих планів є розширення виробничих потужностей. Тобто, умовно кажучи, хочуть більше виробляти дронів для того, аби запускати по Україні. І хочуть залучити свого союзника безпосередньо Індію. Ну і для цього, насправді, Путін літав, зустрічався з Нарендрою Моді і давав оте скандальне інтерв'ю двом індійським журналісткам каналу India Today, здається, воно називається, чи як?
Угу.
Delhi Today. Indi...
Times of India, ні? Ну, окей.
Times of India, India Today, неважливо. Але в будь-якому випадку ті дві жінки сиділи і Путін їй розповідав. От мені цікаво, ці жінки, це дійсно об'єктивні журналістки, чи це дві такі індійські Скабєєви? Чи така індійська Сімонян і індійська Скабєєва? От мені цікаво, тому що вони сиділи так, вони тільки одне поставили Путіну критичне питання, в якому він розгубився.
Об'єктивні, в лапках. Угу. Яке?
Про е, захист російськомовного населення Донбасу. Коли він каже, так кажуть, так люди ж були в шоці, що їх почали бомбардувати, казали, ми чекали на захист, а нас бомбардують.
Угу.
І Путін там якось е, сміживався. Розумієш? От. А зараз е, у нас ми маємо, звісно, теж свої проблеми, бо ситуація з американськими ракетами, вона вже критична. Їх ніколи не було багато, але зараз є проблема з усім спектром озброєння. І, як розповіли на в YouTube-каналі «Є питання», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони і розвідки, народний депутат від «Голосу» Роман Костенко.